Доброго дня, шановні аграрії! Я менеджер з агрономічної підтримки Східного регіону компанії Corteva Agriscience Фесенко Руслан. Сьогодні ми з вами розглянемо проблему піренофори в посівах озимої пшениці, її шкодочинність та хімічний контроль. Поширення захворювання піренофорозу відбувається за відсутності рослини господаря, коли збудник проходить стадію статевого розмноження, а саме на рослинних рештках утворюються кулясті коричневі псевдотеції. Псевдотеції розвиваються із осені і до весни. З березня по квітень місяць завдяки дозріванню плодових тіл утворюються аскоспори, які навіть за невеликої роси розповсюджуються на незначній відстані від двох до двадцяти сантиметрів. Температурний режим для розвитку складає від п'яти до тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. Вторинне ж поширення інфекції відбувається завдяки вітру, коли утворені конідії на конідіоносцях розносяться на значній відстані. При цьому оптимальна температура для поширення конідій складає двадцять один — двадцять три градуси. Для зараження необхідно, щоб листок залишався вологим впродовж шести-сорока восьми годин. На схильність до захворювання впливає вік листка. Чим старше листя, тим вищий ризик зараження. Сортів із стійкості до піренофори з абсолютної немає, є відносно стійкі сорти. Тривалість інкубаційного періоду піренофори за температурного режиму від чотирнадцяти градусів відбувається за шість-вісім днів. При цьому потенційна кількість поколінь за два місяці складає десять. Потенційний ризик зниження врожайності відповідно складає до сорока відсотків. Є особливості розвитку піренофорозу. Зазвичай симптоматика розвитку ділиться на чотири стадії. Перша стадія – це поява плям яскраво-помаранчеві з жовтим ореолом. Плями з'являються на другу-третю добу після інфікування. Плями та хлороз на четверту-шосту. Хлороз переходить в некроз на шосту-восьму добу, а на дев'яту-десяту у нас відбувається загибель листка та некроз на більшій частині. Залежно від розвитку захворювання, втрати врожаю зерна можуть становити від п'яти до ста відсотків. Симптоматика прояву піренофорозу в першу чергу йде через листову поверхню, потім на листі з'являються хлорози, з некротичної поверхні у нас конідії розносяться по стебловій частині, а також по колосках. Основні заходи, що обмежують розвиток піренофорозу, в першу чергу це агротехнічні. Не висівати пшеницю по озимій пшениці, ретельно заорювати рослинні рештки. Сприятливий вплив має активізація життєдіяльності ґрунту, наприклад, посів сидератів. Вибір менш схильних до захворювання сортів також зменшує пошкодження посівів. Хімічний контроль фунгіцидами полягає в першу чергу у постійному моніторингу.
За перших ознак, починаючи із стадії розвитку бі бі сі ейч тридцять два тридцять сім, необхідно внести фунгіциди. При виявленні повторного зараження і в разі підвищення інфекційного фону можна провести дві обробки з інтервалом двадцять одну добу. Існує взаємозв'язок між ефективністю дій фунгіцидів та візуальними проявами хвороб. Так, якщо на першій стадії ураження, коли перша цяточка на листку з'являється, ми маємо сто відсотків ефективність внесеного фунгіциду. Якщо ж у нас плями розростаються до одного-півтора сантиметрів, ми маємо п'ятдесят відсотків втраченої ефективності та фінансів. Аканто Плюс має ефективний контроль на всіх збудників хвороб зернових колосових. По піренофорі тритіці репентіс норма аканто плюс складає нуль сімдесят п'ять літрів на гектар. Аканто плюс достатньо гарно контролює піренофору тритіці, і на двадцять першу добу ми маємо змогу спостерігати, наскільки здорова рослина виглядає на даному слайді при приміненні аканто плюс у зазначеній нормі. На основі вище викладеного можна зробити висновки, що велика частина пшениці в сівозмінах та інтенсивне застосування мінімального обробітку ґрунту створюють сприятливі умови для розвитку гриба піренофора тритіці репентіс. Масштаб ураження визначається рівнем початкового зараження, тривалістю погодних умов, що сприяє епіфітійному поширенню, сортовою стійкістю і стадією розвитку пшениці на момент першого зараження. Управління ж рослинними рештками сприяє зменшенню тиску хвороби на культуру. Після моніторингу появи збудника необхідно внести фунгіцид або профілактично в фазу кущення, або за появи перших симптомів на рослині. Аканто плюс ефективно контролює піренофороз та комплекс інших хвороб. Шановні аграрії, дякую за увагу, бажаю вам гарних урожаїв та переможного року!